Пані Лідія від самого ранку вже знесилена.
А набрана.
Каже, півночі з чоловіком цідили з вуличної колонки в діжки питну воду, бо на околиці прифронтового села Клинового тепер вона з'являється вкрай рідко.
Ми каністри понабирали, без 15 12 було ночі. Набрали ми каністри. Утром уже води немає.
Газдиня веде нас показати свою присадибну ділянку. Каже, про поливання городини годі й говорити. Тож усе, що дбайливо висадила навесні, нині безжально вбиває спека.
Чим поливати? Якщо напитися нема, чим поливати?
Сусідці Людмилі пощастило більше. В неї на подвір'ї є невелика свердловина, звідки іноді можна набрати трохи води. І сьогодні саме той день.
Нет, это классно. Я даже, может, если не кончится, я даже буду стирать сегодня. Я это должна его так вот вытянуть. Вот так должна вытянуть. Ой, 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 ой.
Клинівці кажуть, складнощі з водою в селі були і раніше, та нині для кількох десятків подвір'їв на околиці настало повне зневоднення. Усе, мовляв, через те, що одна з сільських помп тиждень тому зламалася. Відтоді лишилися без води й військовики кількох батальйонів, що мають позиції поблизу села.
Ну, ездим каждый день.
Володимир якраз тільки-но набрав води для побратимів, зараз понад тонну.
Вот набрали.
Тож, коли селяни утрапили в скруту, на допомогу відразу покликали вояків, а ті поскаржилися на лихо волонтерам. І вже за тиждень до Клинового доправили нове водогінне обладнання. Такому подарункові тутешній інженер з водопостачання не натішиться. Каже, тепер запрацюють усі тутешні свердловини.
И нам нужен еще один насос для того, чтобы поставить и третью скважину, потому что летом, вот сейчас здесь в центре села воды хватает, а там в конце разбирают. В ущерб себе, но мы разрешаем пользоваться, потому что вы так же, как и мы, и пить, и все, да.
Мы же тоже живем здесь, естественно, что должны помогать друг другу.
Вы живете здесь, мы этим, да.
Бійці кажуть, водопостачання у цьому прифронтовому селі питання стратегічне, бо взяти води ані місцевим, ані їм більше нема де.
Это спасет ситуацию в поселке, там, где находимся, и не только мы, там еще и другие подразделения набирают воду. Поэтому намного улучшится ситуация.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.